Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. десять, двадцять три, чотири, чотирнадцять, сорок. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок три, два, тридцять два, шістдесят п'ять, тридцять п'ять, двадцять три, шістдесят шість, сімдесят один, тридцять сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят чотири, шістнадцять, шістдесят два, шістдесят дев'ять, п'ятдесят три, один, п'ятдесят, одинадцять, п'ятдесят два, сорок п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, нуль, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, нуль, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!